Самолёт. Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Нещодавно була на станції техобслуговування і розмовляли двоє чоловіків між собою. Вони голосно розмовляли, їх я не підслуховувала спеціально. Ну і один каже: я як тільки помию машину, постійно на другий день падає дощ. Інший йому відповідає: я теж, як тільки помию машину, ну постійно падає дощ, як не на вечір, то зранку обов'язково. А останній раз падав град, і ще жінка жартувала, що я занадто, напевно, сильно тер машину. Не знаю, що, де і кому він тер, насправді мені терло вухо слово «постоянно». Вони його повторили, я не знаю, напевно, що разів три. Отож, постійно, постоянно – це чиста калька. Можна сказати у цьому випадку вічно, можна сказати щоразу. До речі, є дуже гарні синоніми цього слова. Безперервно, безупинно, без перестанку, повсякчас, беззмінно. І ще є такий літературно-глянцевий, я би сказала, варіант перманентно. Але, як на мене, він більше, такий, не для побуту. До речі, про побут. За статистикою, офіціанти, які постійно усміхаються і говорять українською гарною, отримують від клієнтів у 1,5 рази більше чайових.